Вітаю! Любі дівчатка та хлопчики! Мабуть, кожен із вас мріє скоріше підрости, завжди бути активним, бадьорим, мати здоровий, красивий вигляд і гарне самопочуття. А для цього дуже важливо правильно харчуватися і вживати в їжу різноманітні продукти. З давніх давен Україна славилася своєю багатою кухнею. Найпоширенішими були страви, які виготовлялися з рослинних складників. До наших часів дійшли рецепти традиційних страв, які готували раніше і продовжують подавати на стіл українські господині. Улюбленою стравою національної кухні українців вважають саме борщ, без якого не можна уявити обіду. Його готують у кожній родині. Борщ є символом родинного тепла, сімейної злагоди і спокою. Який же він смачний, запашний, апетитний, вітамінний, корисний, ситний. Особливо він смакує з пампушками і з часником. Не можна уявити українську кухню без вареників, а вже начинок для них не перелічити. Діти, згадаємо, які бувають начинки для вареників. Якщо з картоплі, то це картопляна начинка, із м'яса м'ясна, з капусти капустяна, з сиру сирна, з грибів грибна, з вишень вишнева, із слив сливова начинка. А серед напоїв особливою увагою в українців користується узвар із сухофруктів з незвичним духмяним ароматом, неперевершеним смаком і кольором. Він дуже корисний для організму, адже сухі фрукти багаті на вітаміни. Це літо в долонях. Саме заготовлені влітку, вони чекають своєї черги, щоб покращити здоров'я людини, особливо в зимовий період. Теперішня українська кухня поповнюється новими сучасними стравами, які відрізняються вишуканими смаками і формами, але з дотриманням традицій, вироблених віками.
Любі діти, а де ж можна придбати продукти харчування, як для вживання окремо, так і для приготування корисних страв? Звісно, у продуктовому магазині, супермаркеті, де всі продукти знаходяться в окремих відділах. Багаті вітамінами овочі та фрукти, відповідно, в овочевому та фруктовому відділах, корисне для вас молоко і молочні продукти в молочному відділі, м'ясо і вироби з нього в м'ясному, а різні види риби у рибному. Діти, а куди можна звернутися за хлібом, батоном, калачем? У хлібобулочний відділ. Мабуть, ви всі любите цукерки, шоколад, зефір, мармелад. У якому ж відділі ви можете їх купити? У кондитерському. Але пам'ятайте, солодощів дітям треба вживати менше і зовсім відмовитись від шкідливих для здоров'я продуктів, чіпсів, сухариків, солодких газованих напоїв. Любі діти, вживайте тільки корисні продукти та страви з них. Вони додадуть вам сили, наснаги. Від них ви швидше підростатимете, привабливо виглядатимете, а ще будете кмітливими та спритними. Будьте здорові!